Хочеш знайти безкоштовний аккаунт Brawl Stars? Да, тобі не почулося, це реально і це можливо. Ось інструкція. Перше, що тобі потрібно буде зробити, це віднайти магазин Shopi Game в Гуглі будь-де. Після цього, як ти зайдеш в магазин, знаходимо вкладку Brawl Stars. Тут ви можете купити аккаунт, якщо вам захочеться, не обов'язково. Третє. Зверніть увагу, головний момент, на нижній кут в магазині. Там таке маленьке окошечко буває. Ось тут, бачите? Заходите в Telegram. Після цього в Телеграмі ви можете знайти пости, де безкоштовно роздає адміністрація магазину аккаунти до Brawl Stars. Якщо їх немає, ви можете в коментах написати, що скинь Brawl Stars, і на другий день орієнтовно буде відправлення цих товарів. Так що найкращого вам Brawl Stars.